Поліцейські затримали водія рейсового автобуса сполученням Одеса-Кишинів, який здійснював незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Бажаючих незаконно залишити країну, водій підшукував безпосередньо під час рейсів, пропонуючи свої послуги, вартість яких складала 6 тисяч доларів США. Відповідно до розробленого плану, після відправлення автобуса клієнт розміщувався у спальному відсіку, а після проходження паспортного контролю на державному кордоні знову займав місце в салоні як звичайний пасажир. Фігуранта під час спроби перевезти чоловіка призовного віку через державний кордон до сусідньої країни. Слідчі повідомили зловмиснику про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон України за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Поліцейські встановлюють повне коло причетних до злочину осіб та кількість громадян, які вже встигли скористуватись послугами зловмисника.